Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Doors зі своїм підписником. Так, я куплю відмичку. Е, Це той підписник, якщо ви дивилися відео з секретками в Брукхейвені, то це той підписник, який зі мною грав е, в цьому відео. До речі, безмежно дякую за те, що ти задонатив мені тисячу робоксів. Це просто шок. Мені ще ніхто так багато не донатив в грі. Це просто. Я настільки була рада. До речі, в тебе дуже гарний скін. Мені дуже подобається він. Е, так, тут шафа, пішли. Е, так, пішли сюди в двері. Так, о, фонарик. А ну, там батарейка. Там батарейка, батарейка. Все добре. Так, йдемо, пошукаємо цю кнопку. Нажимайся. А, вон, він нажав вже. Добре. До речі, я вам таке хочу розказати. Я перший раз сьогодні зранку дійшла до сотої двері. Встала в куток, але тут мене з'їла фігура. Я була така розстроєна, тому що я ще ніколи не доходила до сотої двері. Я не знаю, як це сталося. Але нічого, ще, ще пройду колись Doors. Ага, так, візьмемо ключик. Отут ключ, восьма двері. Так, пішли. Так, монети ще позбираємо. О, батарея в мене на сто відсотків фона... фонарик е... заряджений. О! Куда, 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 куда? О, дякую. Вітамінки Шупсіка. І, до речі, сьогодні я ще сьогодні. Е... А, да, сьогодні я знайшла хрест. В Doors просто на дивані лежав, на ліжку лежав. Я просто була рада, дуже рада була цьому.
Колись Брукхевен була моя улюблена гра, я думаю, ви пам'ятаєте, я казала. А тепер Doors. Мені здається, мої підписники, які є в мене в друзях, е, то вони мене найчастіше там бачать. Так, раш, пролітай. Так. Добре. Йдемо сюди. Картина. Оп. Сюди і сюди. Так, шістнадцять двері. шістнадцять, то сімнадцять потрібні. А ну. М, так. Почекай, там шістнадцять так були. Оці треба в ці, значить, двері йти. Угу. Я вже нарешті розібралась, як відлякувати Скріча, бо тоді я ще була не дуже про. Пробачайте, то відео, я ще була нубом більше. А тепер просто я зрозуміла, що треба просто на нього подивитись. Це не я зрозуміла, це мені підписник підказав, оцей, який грає зараз зі мною. Е, дякую за те, що ти мені підказав. Мені це дуже допомагає тепер грати. Я тепер доходжу не до якоїсь там тридцятої, п'ятдесятої двері. Я тепер можу доходити до, ну, до більше дверей. Ага, тут треба ключ знаходити. А ні, тут не треба ключа. Так. Просто я інколи можу Скріча не почути. Так. Раш. Лети, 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 лети. Добре. Як? Не треба було. Можеш відродитися. Можеш відродитися. О, він воскрес. О. Так, йди, Скріч.
Що? Що где? Топ, топо, топ-онтки, не знаю. А, почекайте, я їх забрала, я їх не спеціально забрала, тому що я не знала, що ти відродишся. Я не знала, е, що ти воскреснеш. Відродишся. Я забрала, sorry. Sorry. Мені дуже шкода, реально. Просто я не знала, що ти воскреснеш. Боже, той скрічі сто разів. Бісить вже. Тепер я йому буду давати е, шкафчики шукати. Хай шукає в шкафчиках. Сподіваюсь, ти знайдеш таблетки. Реально, вибачай мене. Я не знала, що ти воскреснеш. За робукси. О, no. Зараз буде. Удачі, щоб ти пробіг. Ура! Пройшли.
Так, а ну тут. М, Але мені батарейки треба шукати. Батарейки в фонарик мені треба пошукати. Так, йдемо в сорок перші двері. Скоро буде фігура. Я її не дуже люблю проходити, бо це довго. А інколи ще книги замасковані. Ну, типу, коли зелені книги, то вони світяться, їх добре видно, а коли жовті, то їх не завжди видно. Чи коли червоні. Ну, але так. На сотій двері дуже складна фігура, дуже складно мені пройти було. М, Так. На фонарик треба батарейки брати, тому що щоб вони будуть потрібні, потім дуже потрібен буде фонарик. А якщо він розрядиться, це буде погано. Дуже погано. Опа, в мене триста п'ять монет. О, я знайшла ключ, ключ знайшла, ключ знайшла. Зараз тут подивлюсь. Угу. Нашла, нашла, нашла. Я думаю, він зараз побачить, що я відкрию, почує. Все, йди сюди. Так. Опа, йдемо сюди. О, це вже сорок п'ята двері. Швидко, швидко ми. Думаю, що я буду купляти, якщо ми п'ятдесяту двері е, пройдемо, е, що я буду купляти. Ну, скільки ми вже знімаємо? Не знаю, добре. Е, якщо ми пройдемо п'ятдесяту двері, то я не знаю, що я буду купляти. Може, ключ куплю? Але ну, це не обов'язково, це така штука. М, Так, де ти, де ти, де він, де він, де він? Е, Почекайте. сорок, сорок шість. сорок шість. А, він вже відкрив. Добре, йдемо. М, Сюди картини. А ну зараз. О, він відкрив, він все поставив. Добре, молодець. Чекаємо тебе, все, пішли. Де той скріч? Чи він не псикнув? О, тут вже фігура буде. Такс. Йдемо шукати. Це цікава частина. Книги. Так, тут я не бачу. Опа, фігура, не йди за мною. Так, знайшла одну, він вже дві знайшов. Опа, ще одну. Так, тут більше ніби не бачу. Сподіваюсь, не пропустила. По-любому, е, зверху буде найбільше, як завжди, книг. О, о, о. Ще одну знайшла. Так, тут більше нема. Угу. Переходимо на оцю сторону. Так, раз, два, раз, два. А напишіть, цікаво, е, скільки вам всім років? Мені цікаво, яка аудиторія мене дивиться. Мені одинадцять років, я думаю, ви це знаєте, я казала в одному своєму з відео. Так, зараз фігура пройде, я піду.
Де, де ти зараз наверх піду? Краще до нього піду, бо там можуть з'їсти. Так, можемо угадувати. Ну, ще одна книга потрібна, але ну, можна, можна вгадати. Сьогодні я вгадала номер. М, Зараз я після нього почну вгадувати. Ні, хай фігура пройде, я боюсь. Опа. Оп. Не знаю, ну хай буде дев'ять. дев'ять, п'ять, сім. дев'ять, п'ять, сім. дев'ять, п'ять, сім, чотири. дев'ять, п'ять, сім, чотири. І ще якусь цифру. А ну зараз. Ура! Молодець. Молодець. Хай вітаміни купить. А я нічого не буду купляти. А я, походу, теж вітаміни зараз собі ще куплю. Він взяв собі, а я ще хочу купити собі, щоб пройти сіка. Так.
Ні, ну вона йде, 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 хоп, мене побачила і вже каже, що вже нема.
І починає мені голоса повторяти. Я бачу, що він
Так, тут вже цікаво, цікаво грати. Е, так, підемо за ним.
має філософію друзі.
Так, а ну почекайте, яка тут двері? п'ятдесят сьома.
Де б він мене не зустрів, він зі мною дуже
п'ятдесят восьма.
Так, якщо прийшлося відчепиться, поки я не відповім.
Ой, очі. Я їх не боюсь, в них навіть скрімеру немає. Просто різко попалась.
Ну, тут дивися, добра, добра традиція. В принципі, ні. Світ є такий, який він є, а це який він є.
Я не буду фонарик тратити, тому що це потрібніше, ніж ліхтар. Sorry, звісно, але він буде потрібніший на сотій двері, на... Ну і далі на дверях. Такс. Підемо сюди. Я з ним піду. Е, а ну, я сюди.
То це може виявитися ще більше шкоди.
О, є.
Ну, ці педофіли, вони на що розраховують? Довірливість дітей. А як ти виховуєш довірливу дитину? Вона піде педофіла?
Так, це вже шістдесят треті, шістдесят четверті, скоріше.
Як тяжко знайти золоту середину. Тяжко.
Все, мене з'їли. Все. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви нови... Якщо ви новичок на цьому каналі, можете підписатися, якщо вам реально сподобалось відео. Закінчуємо. Закінчуємо.
Тож воно не прямо в очі б'є.
Кінець відео.
Дурачок їм по барабану.
Всім ще раз дякую. Гарного дня!